Добрий день, малята! Сьогодні я вас всіх вітаю. Я запрошую вас у чарівний світ лего-цеглинок. Але щоб туди потрапити, треба перепустку. Це цеглинка, фантазер та чудовий масажер. Візерунчатий бачок розвиває кулачок. Лего-цеглинки не люблять відпочивати, і тому вони разом з вами хочуть пограти. А зараз, діти, я вам пропоную пограти в гру нишпорки. На столі лежить три цеглинки. Жовта, червона, синя. Скажіть, будь ласка, яка цеглинка лежить посередині? Так, правильно, це цеглинка червоного кольору. А яка цеглинка знаходиться справа від червоної цеглинки? Правильно, діти, це цеглинка синього кольору. А зліва яка цеглинка знаходиться? Правильно, це цеглинка жовтого кольору. А зараз, діти, я ці цеглинки заховаю. І одну з них приберу. Ну що, нишпорки, до роботи. Малята, якої не стало цеглинки? Правильно, не стало цеглинки жовтого кольору. Ось вона й знайшлася. А зараз я ще доставлю цеглинку зеленого кольору. Давайте порахуємо, скільки їх разом. 1, 2, 3, 4. Всього цеглинок 4. Якого вони кольору? Жовта, червона, синя, зелена. А зараз я їх заховаю. Ну що, нишпорки, до роботи. Зараз не стало вже двох цеглинок. Малята, яких цеглинок не стало? Правильно, цеглинку жовтого кольору, ось тут вона стояла, і цеглинка синього кольору. Малята, ви такі молодці!
Малята, а цеглинки вам приготували сюрприз. Погляньте. Біла цеглинка, вона одна. І цифра під нею 1. Жовтих цеглинок 2. І цифра 2. Синіх цеглинок 3. І під нею заховалася цифра 3. А зелених 4 цеглинки. І під ними була захована цифра 4. А червоних аж 5 цеглинок. І заховалися під червоними цеглинками цифра 5. Ось які цеглинки молодці приготували вам який гарний сюрприз. Цифри 1, 2, 3, 4, 5.
З цеглинками лего не тільки можна гратися і навчатися, але ще можна фантазувати. Фантазуйте, бажаю успіхів!